Представляємо ранньостиглий гібрид соняшника «Матриця». Румунська селекція, оригінатор Quality Crops. Цей невибагливий гібрид створений для технології вирощування під гербіцид Гранстар, що робить його ідеальним вибором для українських аграріїв. Основні характеристики гібриду. Група стиглості – ранньостиглий, з вегетаційним періодом до 107 днів, потенціал врожайності до 42 центнерів з гектара, висота рослин до 175 см, вміст олії до 51%, стійкість до хвороб і стресових факторів, стійкість до посухи 9 балів із 10, стійкість до вилягання 9 балів із 10, стійкість до осипання 9 балів із 10, стійкість до вовчка до 6 раз. Завдяки своїм універсальним властивостям гібрид «Матриця» рекомендується для вирощування в лісостепу та степу України. Обираючи гібрид соняшника «Матриця», ви отримуєте стійкість до основних хвороб, стабільність при вирощуванні та достойну врожайність. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.